Всім привіт! Дивіться, яке сонце. Сьогодні цілий день йшов дощ. Хотіла показати і розказати, чи поділитися з вами, що я сьогодні робила. Пройшов дощ, квіти в горщиках, вся ця земля побризкала, все пішло на горшки, всі горшки в болоті, всі горщики грязні. Я це все перемила, ці горщики, привела в божеський вигляд оці всі свої вербенку. Вона знову буде цвісти, цю ще не привела. Бачите, це все треба сухе пообрізати. Примила всі горщики, тут навела порядки, все було таке мокре. Цей люк у нас тут, там яма, тут ринва і туди вода стікає. То я звільнила від цих горщиків, які помила, щоб тут воно просохло добре. Помила ще це відро. Дивіться, яке вже, як плетуться, вони так швидко плетуться, а це поки заплете, то вже пройде 5 років. Ці то красуні, не грязні. Ця краса я вам вже показувала, він ще більше цвіте, а пахне. Понюхайте, як він пахне файно. Ой, <laughs> клас. Ну ось, і помила ось ці всі. Єдине, що мені не подобається в пеларгоніях, це вічно сміття коло них. Пообривала всі, які вже повідцвітали. О, помила також горщики. Взяла, поміняла на гойдалці, не поміняла, а застелила цей матрас рябий, що в мене був, він мені не подобається. І я взяла двохспальну, привезла з Німеччини, хороша така простинь, як ми кажемо, махрова чи яка вона. Ось, тоненька, така хороша. І воно, ну, дивіться, як гарно виглядає. Тут рябе мені не подобається. Ну, дорожечки ми на них ми перезуваємось на вулицю, то вийшов собі раз-два, сів і погойдався, якщо хочеш. Ці сюди перенесла також, це я дві цих купила, цю розовеньку і цю, а цю пересаджувала цього року. Бачите, вона мені вже зацвіла. Це від великого вазона я відщипнула, і дивіться, яка вона вже красуня. Поставила, дивіться, що зробила мій столик, хочу вам похвалитися. Давід мені купив ось таку плитку хорошу. Ну, не знаю, чи хороша, 1500 гривень. Хороша за 1500 гривень. Не знаю, але непогано. Я поставила режим суп, і він мені тут варився, варився, потім вона ще ж довго гріє. О, то я її цей. Гріла бульйон, завтра зварю суп, щоб зранку, бо я ж не люблю рано вставати, хто не знає, то будете знати. Ось, і ось таку зробила красу. Подобається вам? Я вам бажаю щастя всім, бажаю міцного здоров'я, бажаю нам перемоги, якнайскорішого миру. Дякую вам, друзі. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Всього вам самого найкращого.